Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Влада буде збирати, буде збирати десять мільярдів гривень. Уявіть собі, буде збирати десять мільярдів гривень. З кого вона буде збирати? З чиновників, депутатів, поліцаїв, ТЦКшників. З кого вона буде збирати? З блатних приближених влади? Ні. З орендодавців, з таксистів, з кур'єрів і репетиторів. Добралися до репетиторів. Пів країни чогось навчає. Одні навчають, як ремонтувати автомобіль. Другі навчають історії України. Треті – англійської мови. Четверті – математики. П'ятий – як варити борщі. Четвертий – як ремонтувати електрику. Є такі люди, що навчали, ну, вибачте, займатися сексом. Так як наша послиня в Болгарії. Я не юродствую. Наша послиня в Болгарії, землячка з Чернівців, вчила займатися сексом. Тому пів України вчить другу пів України, а податки не платять, не платять. Тому, рідні мої дорогі, наша влада буде брати тепер гроші із репетиторів, і їх будуть шукати з собаками поліцаї та податкова. Коротше кажучи, всі перечислені категорії людей, які я перечислив, будуть платити п'ять процентів податку кожен місяць в державну казну. Є два варіанти. Відкривати вони будуть спеціальний рахунок в банку, на який будуть перечисляти всі свої доходи за місяць, і відти будуть знімати п'ять процентів. Є інший варіант. п'ять процентів будуть перечисляти їхні керівники фірм. А як з репетиторами приватними? У них же керівника то немає. Коротше кажучи, закон цей поки що в Верховній Раді обговорюється, поки допрацьовується, і те, що Верховна Рада його прийме, немає ніякого сумніву, тому що десять мільярдів гривень з простих українців – це владі як манна небесна. Як манна небесна, як дощ з неба. Ну а українцям прийдеться платити. Платити, тому що українці воюють, помирають і платять. Прості українці. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.